Я коли взнала, що він пішов на війну, я дуже злякалась, я дуже за нього переживала. Але з його історії я зрозуміла, що він справді робив максимально все для того, щоб він більше не хвилювався за країну, він не хвилювався за дім, він пішов на війну заради сім'ї.
Завжди відповідальним, завжди дуже веселим. І те, чим він завжди так мене підманював, тим, що він завжди знаходив вихід із будь-якої ситуації. Як близька для нього людина, звісно, я запитала: ну, Юр, чому, який мотив? І він мені сказав, що розумієш, якщо мене не буде там, вони будуть тут.
Старався зробити так, щоб менше, каже, хлопцям нагрузку на руки, якісь технології пробував. В сапьори рвався від нас.
Да. То його не брали, а це якось перевівся.
Пішов в сапьори.
І пішов в сапьори, і там зараз вже на то время, коли вже перейшов вже в сапьори, то він вже все хотів, як можна сказати, після закінчення війни розмінірувати всю Україну.
Юра в моїх очах герой, тому що він не побоявся поміняти своє життя на наше.